двадцять перше вересня. Четвер. Послідовники Христа зазнають переслідувань. Ірод зі своїми воїнами, принизивши та висміявши його, одягнув у світлий одяг і відіслав його до Пилата. Луки двадцять три тринадцять. Історія з минулого повториться в майбутньому. У християнському світі відбудеться рішуча боротьба. Людей, котрі у своїй зарозумілості порушують заповіді живого Бога, сатана надихне на війну з тими, хто йде за Агнцем Божим, котрий бере на себе гріх світу. Зрештою, люди втратять почуття гуманності до своїх ближніх. Якщо ті, котрі називають себе християнами, засвоять урок з непривабливого поводження юдеїв із Христом і твердо вирішать заради Христа ніколи не ступати на ту саму територію, вони не відповідатимуть за смерть Ісуса. Велика група священників і старійшин супроводжувала Христа до Ірода. І коли Ісуса привели до царського палацу, усі вони разом із правителями і книжниками збуджено виклали свої звинувачення проти нього. Однак тетрарх мало звертав уваги на їхні звинувачення. Він дійшов висновку, що Христос ні в чому не винний. Що ж стосується римських воїнів, то вони просто хотіли догодити негідній, грубій, жорстокій черні, а також їхнім священникам і начальникам. Ось чому вони виявили до Христа повне презирство, на яке лише здатна нечестива, розбещена солдатня. До того ж, їм у цьому допомагали юдейські вельможі. Вони поставили перед собою велич неба, царя слави, як найгіршого самозванця, обсипали його лайкою, глузували і знущалися з нього. Ці люди зробили все можливе, щоб виставити царя слави в найбільш непривабливому світлі. Вони зодягнули його в стару багряницю, одяг, який колись слугував одному із царів, вклали в його руки звичайну тростину, а на голову поклали вінець із колючих гілок тернини, які боляче проколювали шкіру на скронях святого Бога. Тому по його обличчю і бороді стікала кров. До його слуху долинали найпринизливіші слова. Проте Христос не відповів усім цим глузінням навіть докірливим поглядом. Вони покрили його голову якимось старим лахміттям, били по обличчю і запитували: «Скажи, хто вдарив тебе?» Після цього, грубо зриваючи з Ісуса одяг, солдати плювали йому в обличчя і знову щосили били палицями. Вони демонстрували найбільш зневажливе ставлення, вимовляли найогидніші слова, глузливо кланяючись йому.
Юдеї вимагали, щоб він створив чудо і у такий спосіб довів свою божественність. Проте саме в такій його поведінці вони отримали свідчення переконливіше за будь-яке чудо. Давайте ж і ми, як люди, які називають себе християнами, засвоїмо урок з непривабливого поводження юдеїв із Христом і твердо вирішимо заради Христа ніколи не ступати на ту саму територію, і тоді ми не будемо відповідати за смерть Ісуса.